Ще не в нашому Telegram-каналі? Тоді ти реально втрачаєш знання, які інші вже встигли забрати, і безкоштовно. Щодня я публікую технологічні курси з Udemy, які зазвичай коштують від $50 до 150, але завдяки тимчасовим промокодам ти можеш пройти їх абсолютно безкоштовно. Чому варто ловити швидко? Купони активні всього 1-3 дні або лише для першої 1000 реєстрацій, потім ціна знову стає платною. Що тебе чекає в каналі? IT і кодинг, Python, JavaScript, C, SQL, штучний інтелект і нейромережі. Дизайн та інтерфейси, Photoshop, Canva, Figma, маркетинг, таргетинг, копірайт, Soft skills плюс вивчення мов, німецька, англійська, українська. Як це працює? Udemy дозволяє викладачам видавати обмежену кількість 100% знижок, щоб зібрати аудиторію та відгуки. Я знаходжу найактуальніші купони і одразу публікую їх у каналі, поки вони живі. Хочеш не проґавити? Зайди в мій профіль, перехід у Телеграм і бери те, що завтра стане знову платним.